Intel Core i сім тринадцять сімсот H, R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт T G P сто сорок ват, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять і дуже-дуже якісний та крутий дисплей. Acer Nitro сімнадцять. Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Ноутбуку виконаний з пластику. Збірка якісна, без люфтів та скрипів. Дизайн не занадто вичурний та не занадто суворий. Серединка прям золота, скажімо. Та на задній кришці ми бачимо дзеркальний логотип у новому форматі саме серії Nitro. Досить непогано виглядає, як на мене. Клавіатура аналогічна тому нітрику, який був в попередньому огляді. Вона приємна на дотик, на ній приємно друкувати, підсвітка чотирьохзонна R G B, повноцінна, повнорозмірна клавіатура, є намблок, так, стрілки так само врізані в цей намблок, Ctrl так само, як на мене, не дуже зручний, але справа звички. І W A S D, стрілки та кнопка для виклику фірмового додатку NitroSense виділені білим кольором. А що стосовно портів в цьому ноутбуці? З лівого боку R J сорок п'ять, він же LAN, U S B A, microSD та комбінований аудіороз'єм. Позаду порт для зарядки, H D M I, U S B-C з підтримкою Thunderbolt та U S B-C з підтримкою Power Delivery. А з правого боку два U S B A, за допомогою одного з яких ти зможеш підзарядити якийсь свій гаджет, коли ноутбук вимкнено. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою дуже якісний, з приємними кольорами. сімнадцять і три дюймовий два ка дисплей з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Дисплей дуже приємний. Окрім того, що він великий, він ще й яскравий і дійсно з класними кольорами. Я прям відкрив і от одразу це підмітив. Мені дуже подобається. Один з кращих дисплеїв дійсно з тих ігрових ноутбуків, які я тестував. А що ж всередині цього ноутбуку? чотирнадцятиядерний, двадцятипотоковий Intel Core i сім тринадцять сімсот H, який працює на частотах від два і чотири до п'яти гігагерца, R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт з T G P сто сорок ват, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять та один терабайт швидкого N V M E накопичувача. World of Tanks. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність Quad H D. F P S в нормі, картинка плавна, без переривання. Температура відеокартки просто чудова. Процесор, скажімо так, на рівні з останніми, от все, що я останнє тестував з ай сім, ну, нижчих температур прям я не бачив. Тому Що можу виділити точно, що ноутбук не нагрівається жорстко в якихось місцях і не викликає дискомфорту. Руку зверху, куди я не кладу, немає якихось таких зон занадто гарячих. Так. Йолки-палки, що це? А! Йохани бабай! Все, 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 все. Догралось. А, це я виніс? Нічого собі. Ху-ху-ху. Ще не значить не все. Рано казати все. Угу. Дядько, йди сюди. А ну йди сюди. Ху-ху-ху. Отак от. Отак от, отак от. І нема в тебе гусениць. Ти тако, чікс. А що ти не влучив, не поняв. Call of Duty Warzone. Максимальне налаштування, максимальна роздільна здатність. Quad H D. F P S чудово. Грати дуже комфортно, немає переривань. Температури, як ви бачите, відеокартка, те, що потрібно, взагалі супер. Процесор, ну, та як і в інших іграх. Досить швидко мене вбили. Ще хочу відмітити також це дисплей. Він просто нереально класний. Мені дуже подобається грати на ньому. І кольори приємні, яскравість прям більш ніж достатньо і взагалі супер. Forza Horizon чотири. Максимальне налаштування. Максимальна роздільна здатність. Quad H D. F P S просто чудові. Температура відеокартки чудова. Я вписався в борт також чудово. Температура процесора, як і всюди. Грати комфортно. Counter-Strike два. Низькі налаштування, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Грати комфортно, рівень F P S досить непоганий. <laughs> Навіть чудово, я би сказав. Отак от. Татусь виносить, а? Отак от. Отак от. Отак от! Ви бачили цей хедшот? Ага, по красоті. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows одинадцять, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. А вам дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. Не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Мирного вам неба, не забувайте донатити на Зе Се У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!